О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Зубарєв. Можливо, хтось чув про нього. Я, якщо чесно, думав, що це якийсь просто москопітек.
Хто це сказав?
Але, як виявилось, він з Донецьку і виїхав в Китай десь в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Що ж, давайте глянемо, що він сказав про війну.
А две тысячи четырнадцатый год, начало войны в Донецке. А сам пик войны, сам пик вот этих действий, прилетов ежедневных и вот этого пиздеца полного, я пережил, остался дома с мамой и с бабушкой, она еще была живая, царство небесное. Мы оставались с мамой в подвале, ночевали. И знаешь, так романтично читали сказки друг другу. Ну, представляешь, прячась от вот этого всего, которое было там. Подвальное помещение. Не сказать, что оно обустроено там специально под какое-то бомбоубежище, нет. Просто там для соления, знаешь, помидоры, огурцы. И вот там принесли раскладушку, матрасик. И несколько раз оставались там. Ну, прям когда самая-самая жесть была. Прилетала в радиусе до двадцати пяти метров от нас. Мы живем прямо на машзаводе, вот туда в завод прилетало неоднократно. Вылетали стекла. Но это что, главное, живы-здоровы. А потом началось уже более-менее затишье. Я не скажу это перемирием, но более-менее стало тихо по снарядным ударам. И что, и предложили мне контракт. У меня есть подруга, мы с ней вместе пересекались, она была директором шоу-балета, я работал в шоу-балете в Донецке.
Принаймні, він війну називає війною, а не якоюсь гібридною ситуацією. Адже інтерв'ю у нього брав московицький канал. Після цього відео малороси, мабуть, почали дуже його поважати, типу, уф, оце красава, ну мужик, ото сказав, так відрізав.
Nice.
Але давайте глянемо далі.
Не то, что я там восхваляю, да, и прославляю э, китайское правительство, нет. Но здесь все как-то настолько правильно, настолько размеренно и четко. Все настолько нормально сделано для людей, нормально сделано для людей, для людей.
Китай і поняття «все зроблено для людей». Це несумісні речі, бо Зубарєв або не знає, або умисно обходить інформацію про уйгурів і їх незаконне ув'язнення. Цілий народ знаходиться у в'язниці в Китаї, і це не жарт. Більш детально про це розповідав Фарід з каналу Фарід Говорить. Посилання я залишу в описі. Кому цікаво, подивіться повністю це відео. Так, це та сама політика, яку так сильно не люблять малороси і такі персонажі, як Зубарєв. Хочете сказати, що я не правий? Тоді гляньте, як Зубарєв реагує на те, що в Ютубі більшість новин були про війну і про політику. І так, в принципі, і залишається.
Ля, везде эта ебаная политика. Везде эта ебаная война, блядь. Как вы заебали нахуй. Вообще не скроешься от нее. Даже в Китае достанут, блядь.
Emotional damage.
Звісно, це усе лише його рекомендації в Ютубі, а це говорить про те, що він слідкує за новинами. Але ось так різко негативно реагує на новини про війну.
Звісно, коли ти виїхав в іншу країну, коли ти переключився на спокійне життя, без обстрілів, тебе починає бісити усі ці новини про війну. З одного боку, я можу його зрозуміти. В чотирнадцятому році був інформаційний вибух, який стух десь в шістнадцятому році. І для багатьох війна залишилась десь там в Донецьку. І тут раптом через дев'ять років знову цей інформаційний вибух, адже бомблять і атакують практично усі міста та села. Я розумію, у Зубарєва, можливо, є якась внутрішня обідка на українців, які після чотирнадцятого року поступово почали забувати про війну. Але я щось не бачив, щоб Зубарєв щось сказав про війну в чотирнадцятому році. Тільки декілька фотографій в інстаграмі, і потім вже в п'ятнадцятому році він в Китаї.
Why you have to be mad?
Я усе це розумію, тому що зараз відбувається практично те ж саме. Другий рік повномасштабної війни, а люди на повному серйозі говорять про те, що війна – це там, де фронт, а обстріли усіх міст – це не війна.
What?
Це я вже мовчу про усі інші косяки влади та системи, через які ми самі ж спонсоруємо ворога. До речі, якщо хочете бути в курсі, який бренд покинув Московію чи ні, тримайте ось такий сайт. Це не реклама, мені за це ніхто не платить. Але я думаю, таке треба просувати. Бо я, наприклад, збирався робити такого плану додаток. Ну окей, виїхав Зубарєв в Китай, живе собі, кайфує, проводить етери на твічі, збирає донати через московицький сервіс донатів, активно веде сторінку в ВК і не бачить нічого поганого в тому, щоб вести етери разом з москворилими блогерами.
Чому ти не говориш державною? І я, и я вот так, знаешь, расстраиваюсь.
Я тоже, може, хочу шоколад.
М, почули, як Зубарєв українською гарно звучав? Одразу такий баритон, а потім московицькою, як дитя якесь.
Я теперь для, для Украины хуёвый, для Донецка хуёвый, потому что я проукраинский. Про, для Украины я хуёвый, потому что я э, вата, понял? И, короче, для всех я какой-то хуёвый.
Ех, бідолашний, ніяк не можу зрозуміти, хто він, проукраїнський донецький емігрант чи малорос, який веде етери з москворилими недо блогерами, які накручують собі підписників та глядачів на етерах. Наче здоровий лоб, пережив перші обстріли в Донецьку, а досі не розуміє прості речі. Москвопітеки нам не друзі.
That was easy.
І от з одного боку він там щось тужиться, намагається щось москворилим донести, типу, алло, це війна, а москворилий братішкін такий, ну давай не про політику.
А, да все элементарно, война.
Мгм.
В Донецке началась война, а, начался пиздец. А, тебе же даже нельзя говорить э, война, да? У тебя спецоперация. Ну, я понимаю.
Ну да, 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 да.
Я понимаю твою, все, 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 все.
Ну, короче, мы про политику не будем особо, но понятно.
Да, я понял. Ну, я, я-то могу выражаться, мне, мне-то поебать.
Да, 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 да.
А потім і Зубарєв такий, тьфу, ти знову всюди політика.
Ля, везде это ебаная политика. Везде это ебаная война, блядь.
Або ось цікава дуже реакція на донат.
Алиечка, привет тебе огромный.
Батя, мы ебошим рус, Збройних сил країни лучшие. Слава Україні!
Пусть у вас все получится, ребят.
А, осуждаем насилие только. Ярик, больше не пропускай такие донаты никогда нахуй.
Тобто москвопітеки – це норм і клас для нього, а донат, в якому пишуть «фігачимо москвопітеків та слава Україні», це для нього тепер заборонені теми для донатів. Зубарєв, от і як після такого вважати тебе проукраїнським? Збираючи донати з москворилих через московицькі донатні сервіси, проводячи етери з ліберальчиками Московії і забороняючи русофобію та лозунг «Слава Україні», ти автоматично стаєш українофобом і другом москвопітеків. Про яку ще проукраїнську позицію можна говорити? Ну окей, давайте ще в Телеграм зайдемо, глянемо, що там. Ну а що тут? Війна та політика – це табуйовані теми, а ще тут реклама московицьких рулеток, за які він отримує рублі. Ну, після цього називати себе проукраїнським – це справді треба бути клоуном.
My time has come.
До речі, якщо хочете прийняти участь у розіграші і при цьому допомогти зе ес у частіше відправляти бавовнятки на Московію, тоді в описі до відео ви знайдете посилання на умови для участі в розіграші. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, а де ж вони так сильно зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця, можливо. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.